Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. На початку, знову ж таки, акцентую вашу увагу на зборі для 13-го окремого десантно-штурмового батальйону на дрони. Необхідно зібрати 2 мільйона 100 тисяч гривень. Станом на зараз зібрано 144 тисячі, тому прошу, знову ж таки, небайдужих долучитися до цього збору так, щоб хлопці якнайшвидше змогли отримати відповідні дрони. Детальна інформація і реквізити щодо збору знаходяться в описі під цим відео. Тепер з приводу теми, яку ми коротко оглянемо, вона стосується того, що до Києва напередодні другої річниці повномасштабного вторгнення Росії прибула делегація сенаторів-демократів на чолі із лідером більшості Чаком Шумером, про що повідомляє видання «Голос Америки». Ласкаво просимо до України сенатора Шумера, сенатора Блументаля, сенатора Ріда, сенатора Беннета і сенаторку Хассан. З нетерпінням чекаю на обговорення того, наскільки важлива допомога США для боротьби України за свободу та незалежність. У твіті зазначила це посолка США Бріджит Брінк. Нині американські законодавці мають провести зустріч з президентом України Володимиром Зеленським і, очевидно, десь станом на зараз така зустріч вже мала місце. Поки що я ще не бачив подробиць відповідної зустрічі. Шумер зазначив: я очолюю цю делегацію, щоб зустрітись з президентом Зеленським, щоб показати українському народу, що Америка підтримує їх, показати нашим союзникам по НАТО та європейським союзникам, що ми підтримуємо їх, дізнатися про зброю, яка життєво потрібна Україні, і захистити нашу демократію та національну безпеку. При цьому Шумер підкреслив: коли повернемось з України, ми чітко пояснимо спікеру Джонсону та іншим у Конгресі, які перешкоджають військовій та економічній підтримці, що саме поставлено на карту тут, в Україні, для решти Європи, для вільного світу. Він також додав, що Конгрес повинен прийняти сенатський законопроект про національну безпеку. Ми говорили вже неодноразово, що такий документ Верхня палата Конгресу ухвалила ще 13 лютого 2024 року. Потім він направився до Палати представників, і тут розпочались труднощі. Джонсон не висловлював жодного оптимізму з приводу того, щоб найближчим часом поставити його на голосування. Потім сказав, що він не є в нагальній точці розгляду.
Ну а потім Палата представників пішла, власне, на канікули. Достатньо позитивно, що така делегація прибула до Києва. Це висловлення підтримки Україні з боку Сполучених Штатів Америки, але якраз би хотілося, щоб сам Майк Джонсон прибув до нас, так, щоб йому показали такі найбільш гарячі точки, Бучу, Гостомель і інші такі позиції, де росіяни вчиняли звірства, так, внаслідок окупації. Можливо, тоді він змінив би свої позиції навколо того, коли необхідно ставити на голосування законопроект щодо допомоги для України. Тому побачимо, як, власне, це буде сприйнято у Конгресі США, я маю на увазі цю поїздку. Є такі в мене думки, що до великого жалю на республіканців це жодним чином не вплине, оскільки, як я сказав, тут не було, власне, у цій делегації, наскільки я розумію, представників від республіканської партії, оскільки «Голос Америки» чітко зазначає, прибула делегація сенаторів-демократів, тобто немає фіксації про те, що це якась там двопартійна сенаторська група. Тому не знаю, як це вплине в Конгресі на їхні настрої щодо ухвалення допомоги для України. Вплив він може бути дуже і дуже, власне, мінімальний. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з цієї теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics, поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!